Іван Мазепа – герой чи зрадник? Іван Мазепа – одна із найсуперечливіших постатей української історії. Для одних національний герой, який боровся за незалежність України, для інших зрадник, що підняв повстання проти московського царя. Та ким він був насправді? Хто такий Іван Мазепа? Іван Мазепа, роки життя 1639-1709 рік. Гетьман Лівобережної України з 1687 року. Протягом 20 років він утримав політичну стабільність, будував церкви, підтримував освіту, особливо Києво-Могилянську академію. Був покровителем мистецтва і один з найвідоміших магнатів, меценатів в українській історії. Чому його назвали зрадником? У 1708 році Мазепа уклав союз із шведським королем Карлом XII проти московського царя Петра І. Причина – бажання звільнити Україну від московської залежності, яка стала дедалі жорстокішою. Після Полтавської битви, яка відбулася в 1709 році, яку виграли московити, Мазепа змушений був тікати. У Росії його проголосили зрадником, а ім'я його було під забороною. Чому він герой для України? Мазепа боровся за автономію України. Він усвідомлював загрозу тотального підпорядкування Москві. Його культурна спадщина, сотні храмів, шкіл, книг живе й досі. Він став символом спротиву імперському тиску, не лише політичного, а й духовного. У ХХ столітті його реабілітовано. У 1990-х роках українська держава визнала Мазепу національним героєм. У 2009 році до 300-річчя Полтавської битви в Києві навіть планували встановити пам'ятник Мазепі, а в Полтаві його поставили у 2016 році. Тобто Мазепа – це не приклад складного політика, розумного, далекоглядного, гнучкого. Він довго намагався збалансувати між інтересами України, Польщі, Москви і Османської імперії, а коли побачив, що іншого виходу немає, обрав ризикований шлях боротьби за свободу. Іван Мазепа не зрадник, він політик, що випереджував свій час. Його мета була не зрада, а виборення української самостійності. Саме це ми сьогодні його називаємо героєм.